Ми їдемо з нашим YouTube-проектом «Сам собі ФОП» в Тернопільську область, в локацію для подій «Літепло», щоб показати вам ту неймовірну красу і познайомити вас з чудовим парубком Ігорем, який підприємець до мозку кісток і прям дуже багато проєктів вже реалізував. І сьогодні ми почнемо з його найбільш розйобного. Країна можливостей. Аня, от припустимо, мені вас дуже сподобалось. Ну, насправді так і було. <laughs> Мені вас дуже сподобалось, і я такий, все, я хочу от в Львові таке відкрити. У мене немає ні грошей поки, ні контактів, нічого немає. Які кроки я маю пройти, щоб таке саме реалізувати, не знаю, 30 кілометрів від Львова?
Напевно, що ті всі кроки, які потрібно для відкриття будь-якої справи. Треба вивчити, що для того потрібно, скласти собі якісь там технічне завдання, що мені для того треба зробити. Гроші, я весь час кажу, важливо, але це не є найважча, напевно, що складова.